Сьогодні відзначають День боротьби жінок за власну свободу та рівність, які так само, як наші захисники та захисниці, дорогою ціною виборювали право на мирне і щасливе життя. Тому вітаємо наших красунь зі святом. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук втратив ще одного героя – мужнього воїна Андрія Резвана. Сьогодні в міському палаці культури зібрались найближчі родичі, друзі та знайомі чоловіка, щоб провести його в останню путь. Прийде час, і ворог відповість за кожного сина України, якого забрала війна.
Йому було 36. Його звали Андрій. Андрій Резван. Як справжній патріот своєї країни, він пішов захищати Україну 10 березня 2022 року. А вже 27 лютого цього року чоловік загинув у Донецькій області. Побратими по-доброму кликали його медик, бо крім того, що Андрій був старшим солдатом, він був ще й старшим бойовим медиком. Рятуючи життя свого побратима на полі бою, він загинув.
Так сталося, що на війні він витягував хлопців з поля бою, але зі сторони противника побачили, що він витягує свого побратима, розірвалась міна. І 27 лютого Андрій Резван загинув.
Андрій поліз у самісіньке пекло, попри обстріли ворога й вибухи довкола. Його нічого не лякало, і він все ж виконав свою місію. Хлопець, якого він рятував, вижив.
Він остався живий, ми його встигли погрузити такою ціною. Це все дуже-дуже важко. Був дуже, дуже важкий бій був у нас. Дуже важкий. У нас багато хлопців тоді загинуло. А він ротний медик, він був на евакуації, а я пішов в бій. Пішли поранені, визвали евакмашину, почали грузити, і нас розстріляли. Міни.
Усі знайомі відгукуються про Андрія як про добру і великодушну людину.
Дуже давно всі знали, ми всі з самого дитинства разом.
Мешкали на одній вулиці.
Мешкали на одній вулиці, разом вчилися в одній школі. Дуже важко казати, це людина, яка ніколи, людина невідказна, дуже добродушна. Я не знаю, це така людина найкраща просто.
У чоловіка залишилась мати, дружина і двоє маленьких доньок – 10 і 4 років. Його дівчатка назавжди втратили свою найріднішу людину.
Сьогодні жіноче свято, і це свято, благодаря таким хлопцям, воно дійсно є у нас. Але для його дочок, для його маленьких доньок, для його дружини, для матері це дійсно не свято.
Дякуємо усім героям, які захищають нас від кривавого ворога. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі шляховики-ремонтники з початком весни активно взялися до справи – лагодити дороги нашого міста. Наразі комплексні роботи проходять на трьох ділянках. Де саме вже скоро містяни користуватимуться відремонтованими дорогами та тротуарами, дивіться далі.
Дороги і тротуари у Кременчуці мають бути у належному стані. Виконуючи доручення міського голови Віталія Малецького, бригади КП ШРБУ з початком весни продовжили ремонти доріг у місті. Наразі комунальники працюють по вулиці Олексія Древаля, вулиці Єднання України, по провулку Національної гвардії.
Найближчим часом почнемо асфальтувати тротуари, почнемо робити паркокишені для транспорту, тому що його тут досить багато. І для того, щоб було зручно і водіям, і пішоходам, необхідно створити однаково комфортні умови для всіх. Зараз от з депутатом міської ради Олександром Яциною, з мешканцями обговорили питання продовження цих ремонтних робіт на кілька провулків, які сполучають даний мікрорайон з основними міськими дорогами.
Депутат Кременчуцької міської ради Олександр Яцина опікувався ремонтом цієї дороги вже 2 роки. Спочатку на заваді стала пандемія коронавірусу, а потім війна. Але спільно з міською владою досягнуто консенсусу. Кошти на ремонт виділено, а роботи розпочалися.
2 роки тому ми збиралися здесь, ми пообіцяли жителям цього мікрорайону це відремонтувати. Ну от, як говориться, знайшли кошти. 70% зроблено, остальное асфальтировка. Я думаю, що буде все добре.
Як тільки дозволять погодні умови, у Кременчуці запрацює асфальтний завод, і комунальники будуть ремонтувати дороги і на інших ділянках. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
8 березня кожна дівчинка та жінка відчуває себе особливою, адже її вітають та висловлюють щирі слова захоплення. Кременчужани також вітають усіх жінок з цим світлим весняним днем.
8 березня у всьому світі відзначається Міжнародний жіночий день. Кожна жінка хоче отримати на 8 березня не просто квіти або подарунок, а почути теплі і щирі слова на свою адресу. Кременчужани вітають усіх дівчаток, жінок, своїх коханих, бабусь та колег з цим світлим днем.
Мене привітали діти, мене привітав чоловік, мене привітали знайомі, колеги по роботі, ну, скажімо, сусіди, всі, всі, хто міг, всі вітав. Перш за все, миру, те, чого нам так необхідно, вкрай необхідно, здоров'я, краси, надії, ну і, звичайно, всього найкращого, що можна побажати в цей день, да й завжди.
Візьмемо, звісно, квіти, потім тортик, посидимо, чай поп'ємо. Ну, як завжди.
Вітаю всіх жінок міста Кременчука і України з майбутньою перемогою і з Міжнародним женським днем. Мирного неба бажаю і всього найкращого. Хай їхні чоловіки, брати Батьки вернуться живими з цієї війни.
Сьогодні маму, сестру і дівчину. Сьогодні, да, багато кого треба привітати. Дівчата, ми вас дуже кохаємо у такий час, щоб ви залишалися такими ж позитивними, щоб радували нас своєю красою. І взагалі краще, щоб ви були, бо ми вас кохаємо.
Сьогодні своїх дівчат, дружину, дітей двох. Їм привіт передаю, якщо <laughs> будуть дивитися. Всіх жінок вітаю з 8 березня. Бажаю всім нам мирного неба, от, щоб їх безмежно кохали і чоловіки були здатні на великі вчинки.
Весеннего настроения, быть любимыми, счастливыми в жизни. Ну и чтобы сбывались все мечты.
Вітаємо всіх жінок Кременчука з 8 березня. Здоров'я, щастя, мирного неба і все найкраще. Кого ми будемо вітати? Зінаїду Олександрівну, головного бухгалтера приватного підприємства «Дортехкомплект», і Аллу Євгенівну, бухгалтера приватного підприємства «Дортехкомплект».
Саме головне щастя, здоров'я і саме головне, щоб всі живі були.
Кого ви сьогодні вітатимете?
У мене жінка тут працює, дочка, всі тут сім'я. Це я друзям несу поздравляти.
Вітаю, звісно, всіх жінок з таким великим святом. Жалко, що війна йде. Колись буде мир, і ми в цьому мирі зберемося і будемо всіх жінок поздравляти від всього серця.
8 березня – це день, який нагадує кожному з нас, наскільки важливі жінки від першої і до останньої миті нашого життя, з їхньою помірністю, материнською любов'ю і мудрістю. Любіть самі і будьте завжди коханими. Залишайтесь такими ж прекрасними та неповторними, надійними, працьовитими і ніжними. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
З першого дня війни ресторан «Велес» став на шлях волонтерства. Сьогодні майбутні волонтери, учасники програми «Кременчуцька академія волонтерства» знайомились з досвідом робітників закладу харчування. А наприкінці скуштували смачні пончики. Родина Шаховцевих та загалом родина ресторану «Велес» з початку повномасштабного вторгнення стали одним із найактивніших волонтерських центрів Кременчука. У найстрашніші часи вони об'єдналися та робили все можливе і неможливе, щоб наблизити перемогу нашої держави та допомогти усім, хто цього потребує.
Ми починали з нашої команди кухарів, офіціантів, нашої родини. І потім вона зросла до дуже великої кількості людей. В день у нас було до 100-150 чоловік на території, які допомагали чистити, різати, ну, робити все, що завгодно. Ми готуємо зараз для наших хлопців, плюс передаємо на фронт різні смаколики. Треба допомога від нас для військових, ми завжди поряд.
Кожен волонтер і волонтерка сьогодні – супергерої, які, окрім повсякденних викликів, викладаються на повну задля допомоги іншим. Армія українських супергероїв поповнюється. Завдяки програмі молодіжного парламенту Кременчука «Кременчуцька академія волонтерства» майбутні волонтери дізнались історію волонтерської діяльності родини ресторану «Велес».
Ми продовжуємо реалізовувати програму Кременчуцька академія волонтерства. Ми бачили дуже велику роботу Тетяни. Це і співпраця з військовими, і допомога під час трагедії на Амсторі. Тому вважаємо дуже важливим ділитися волонтерством з різних сторін, від різних волонтерів, для того, щоб майбутні наші волонтери, наші учасники для себе зрозуміли, що їм ближче, що їм краще, що їм до вподоби, і могли в майбутньому реалізовуватися у певній своїй сфері. Організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжної організації за підтримки Кременчуцької міської влади.
Ще 2 роки тому працівниця ресторану «Велес» Катерина не могла уявити, що доля приведе її до волонтерства, і вона буде ділитися своїм досвідом із бажаючими долучитися до цього руху.
24 лютого, коли життя поділилось на до та після, зрозуміло, що треба допомагати. Ми об'єднались з 7 ранку, всі тут. Відчуваю себе потрібною, бачу очі хлопців, розумію, що ми їм потрібні зараз як ніколи, тому що вони потребують цієї допомоги, цієї любові, якогось слова, підтримки.
Після зустрічі учасники Кременчуцької академії волонтерства залишились задоволені спілкуванням та натхнені новими ідеями.
Усі можуть бути волонтерами, незважаючи на вік та незважаючи на соціальний статус.
Для себе я відкрила дуже багато цікавого, як вони це робили, наприклад, коли була дуже погана ситуація з Амстором, що вони готували з молодіжним парламентом.
Волонтерство – це покликання серця. Хочеться перевірити на собі, як це бути волонтером, як це допомагати іншим, особливо в такому загальному плані.
Наприкінці зустрічі майбутніх волонтерів пригостили смачними пончиками, які вони власноруч декорували. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Поборотися за грантові 5 тисяч доларів мають можливість жінки-підприємиці, які візьмуть участь в акселераційній програмі «Відважна». Проєкт «Дія бізнес» навіть під час повномасштабного вторгнення продовжує створювати нові ініціативи та можливості для підприємців. І наразі допоможе отримати нові ресурси для масштабування власної справи. Детально далі.
Проєкт «Дія бізнес» уже 3 роки допомагає українцям і українкам розвивати власні справи. На цей раз запроваджують акселераційну програму «Відважна» для українок, які заснували мікро- або малий бізнес, або планують розпочати власну справу. Долучитися до проєкту можуть всі жінки, незалежно від віку, регіону, досвіду ведення бізнесу. Можна обрати зручний спосіб участі – онлайн чи офлайн. Офлайн навчання відбуватиметься в 10 містах України, в тому числі і в Кременчуці. На учасниць чекає 12 навчальних модулів, менторська, експертна та фінансова підтримка.
Жінок, бажаючих навчатися, запрошують до 10 березня подати заявку на участь у проєкті. Щоб долучитися до програми, достатньо заповнити реєстраційну форму на сайті відважна.com.ua. За результатами офлайн навчання 10 учасниць зможуть представити свої проєкти журі. Два найкращі проєкти у номінаціях «Дебютантка» та «Візіонерка» отримують по 5 тисяч доларів цільової фінансової допомоги. Тривалість навчальної програми – березень-червень поточного року. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, у свято весни, у Кременчуцькій художній галереї відкрилась персональна виставка, присвячена пам'яті художниці і дизайнерки Наталії Колеснікової. Які роботи представлені та які враження вони справили на кременчужан, дивіться далі.
Роботи живопису, графіки та дизайнерських праць відомої кременчуцької мисткині Наталі Володимирівни Колеснікової представлені у міській художній галереї. Сьогодні у свято весни відбулось відкриття виставки «Я малюю світло», присвяченої пам'яті Наталі Володимирівни.
Це неймовірна мисткиня. На жаль, вона вже рік як не з нами, але її роботи представлені в цій експозиції, і вони надзвичайно талановиті, професійні. Це живопис, графіка, це дизайнерські розробки, це скетчі, замальовки. І хочеться сказати, що в цій виставці є не тільки її роботи, а й її родини.
У галереї представлено 256 робіт художниці Наталії Колеснікової. Ініціатором цієї виставки виступив чоловік художниці, її колега по роботі Олег Колесніков.
Коли вона досягала в якомусь виді мистецтва, ну, наприклад, в графіці якоїсь досконалості, так, от, то їй вже ставало нецікаво, і вона переходила до чогось іншого. Тобто вона вчилась, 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 вчилась. Вона до останнього вчилась всьому. Це і духовна література, і художня, і мистецтво. В общем, тобто вона була дуже-дуже різносторонньою людиною.
Над деякими роботами вони працювали разом, а деякі чоловіку довелось відтворювати, аби кременчужани змогли насолодитися всебічною творчістю мисткині.
Вони були намальовані на всьому, інколи доводилось реставрувати, тому що деякі просто на серветках намальовані були, деякі кофе залиті, деякі з зошита в клітинку намальовані, або хтось щось записав, а на поверху намалювала. Тобто я сканував, вичищав <laughs> і друкував, так що так.
Також на експозиції представлені роботи чоловіка та дітей Наталії Колеснікової.
Когда я ее рисовала, у меня все время в голове такие слова звучали: «Світло в тобі». Хотелось передать какой-то свет. Ну, мама, когда рисовала, то есть я представляла, что она представляла, когда Делала этот эскиз. Мне очень хотелось передать, то есть это какие-то наши хранители, это люди, которые излучают свет.
Кожна картина справила позитивні враження на гостей художньої галереї.
Мені дуже сподобалось. Більше всього мені сподобались оці картини, тобто хранителі, ангели, відкриття сьомої чакри. Це такі картини, які відкривають духовне щось в людині. Тобто це дуже цікаво для мене.
Ми дивимося, що поєднано багато стилів, і навіть якби я подивилася ці роботи отак, як зараз, як сьогодні, я б сказала, що це твори різних митців. А те, що людина поєднує в собі такий широкий талант, ну, я здивована, приємно вражена. Маю сьогодні насолодження знайомитися з її роботами. Ціную мистецтво.
Художні роботи Наталі також знаходяться в приватних колекціях різних міст України та світу – Польщі, Болгарії, США, Канади. Всіх бажаючих побачити авторські художні роботи пані Колеснікової чекають у художній галереї щодня з 10 до 16 години, окрім понеділка та вівторка. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Уже понад 9 років українські герої в жорстоких боях за державу виборюють майбутнє для України. Спокій і відносна безпека в тилових містах – це їхній подвиг. Наша впевненість у перемозі України – це їхня стійкість і сила. Слава українським героям!